Ми, учасники туристично-краєзнавчого гуртка загальноосвітньої школи села Дев'ятники Ходорівської громади Жидачівського району, презентуємо вам свою екологічну історію.
Прийшла довгоочікувана весна після довгої холодної зими. Усі ми чекаємо пробудження весни, хочемо насолоджуватися весняними краєвидами, відчути запах весни. Але натомість дуже часто бачимо страшне чорне попелище навколо села. Кожної весни серед людей знайдеться той, хто візьме в руки сірник і запалить суху траву.
Коли горить минулорічна суха трава, це вражаюче видовище, особливо ввечері, але на палій не задумується про те, яку шкоду несе вогонь. Він швидко пошириться, особливо коли є вітер, і тоді людина вже не може його контролювати. Іскри, які летять від вогню, можуть перекинутися на будівлі. У нашому селі був випадок, коли від вогню загорілася хата і подвір'я.
Верхній шар ґрунту також потерпає, адже від вогню гинуть всі бактерії і мікроорганізми, які перебувають, якраз переробляють ґрунт у перегній, що надають родючості ґрунту.
Той, хто запалив суху траву, не думав про те, що для тварин ця трава є домівкою, адже у ній вирує нове життя. Саме навесні в норах підростають маленькі зайченята, лисенята, а також в травах водяться куріпки, перепілки, є гнізда інших пташок. Страждають від цього вогню мурашники та комахи. А ще загоряють молоді деревця, кущі, підгоряє коріння трав.
Дим, що застеляє усе село після пожежі, викликає в людей нежить, кашель, утруднене дихання. Тому ми закликаємо таких любителів вогню подумати про небезпеку і шкоду для населення і природи і нагадати про те, що за такий злочин, як підпал сухої трави, є адміністративна відповідальність. Ми хочемо дихати чистим весняним повітрям і споглядати красиву природу нашого села.
Коли горить трава, старайтеся її погасити, щоб вона не поширювалася далі. Ми пропонуємо такі способи, як вода, лопата і земля.
Рухайся швидше.
Так, збережімо нашу природу.